В першій частині ми розглянули, як розподілялася земля у селах, які до селянської реформи 1861 року знаходилися у приватній власності поміщиків Милорадовичів. А в Софіївці інша ситуація. Земля тут була казенна, а мешканці її знаходилися у власності держави. Державні селяни в Російській імперії лише користувалися казенною землею, але хоча б вважалися особисто вільними. Після 1861 року державних селян перевели в категорію селян-власників і обклали викупними платежами. З 1866-го державні селяни мали платити так звану чиншу, тобто фіксовану плату в грошовій або натуральній формі за користування своїм земельним наділом. І платили вони цю чиншу аж до 1915 року. Тож в Софіївці в результаті земельної реформи всю казенну землю викупило товариство селян села Софіївки, тобто не окремо кожний, а вкупі. І ми подивимося тут на земельне питання з іншого боку, ніж у попередній частині, а саме, яка була процедура продажу землі, хто її провадив і які документи при цьому складалися.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
І маємо дві реальні справи. Перша розглядалася 15 січня 1914 року. Тур Павло Максимович купляв у Дем'яна Ілліча Кириченка 13 десятин землі, а щоб заплатити Кириченкові, він брав кредит під заставу своїх 24 десятин землі, що знаходилися при Софіївці. І ось у Катеринославському відділенні Селянського поземельного банку, який знаходився у Катеринославі по вулиці Потьомкінська, 7, відомому як будинок Майданського, зібралася поважна комісія. Чому будинок Майданського? Бо цей Іона Михайлович Майданський був інженером, а також займався і будівельним бізнесом. Він володів кількома будинками у місті Катеринославі, а цей по Потьомкінській 7 здавав по земельному банку за 9 тисяч рублів на рік. Під час укладання угоди Софійчан Тура та Кириченка головою комісії був сам керуючий відділенням, дійсний статський радник Василь Вікторович Горицький. Через 4 роки після цього засідання, коли гетьман Скоропадський сформує Державний земельний банк, то цей самий Горицький стане управителем Катеринославського відділення. Як бачимо, гетьман кадрами не кидався. Члени комісії: перший титулярний радник, римський католик Микола Адольфович Яниковський, про якого лише відомо, що брат його Іван Адольфович 1855 року народження, був генералом. Другий – колезький радник Аристарх Іванович Боруцький. Також він працював і у Полтавському відділенні Селянського поземельного банку. І третій – 37-річний барон Володимир Михайлович фон Ашеберг. Ось він на фото. Барон Ашеберг загине через рік під час Першої світової. На розгляд комісії представили наступні документи. Перший – заява Тура з проханням видати йому позичку у розмірі 3500 рублів аж на 55,5 років. Другий – угода про купівлю-продаж землі, укладена 9 січня 2014 року та засвідчена Софіївським нотаріусом Цимнолонським. Третій – купча на надільну землю продавця Кириченка, тобто він отримав землю у результаті земельної реформи 61-го року, і ця купча затверджена нотаріусом. Четверте. Витяг з рішення Софіївського сільського товариства від 14 серпня 2011 року на землю покупця Тура. Згадуємо наше відео про будівництво Софіївської лікарні. Там ми говорили, що таке сільське товариство. Таким чином Тур підтверджує наявність у власності своєї землі, оскільки він закладає її під позику. П'яте – це два викопіювання з плану, складеного землеміром Ткаченком на землі продавця та покупця, засвідчені Катеринославським губернським землеміром. Шостий – підписка про відсутність орендних та інших договорів на землю, яку Тур закладає, засвідчена Софіївським волосним правлінням. Сьомий – це сімейно-майновий список селянина Тура, засвідчений Софіївським волосним правлінням. І восьмий – це посвідчення Софіївського волосного правління від 3 грудня 2013 року про переселення продавця Кириченка з Софіївки кудись до інших місць. Продажна ціна за 10 десятин 3851 карбованець, оплата здійснюється у розстрочку впродовж 10 років. Виходить 360 карбованців, як тоді казали, на коло, тобто за рік. Продавець бере завдаток 251 карбованець, і якщо правочин не відбудеться, то завдаток покупцю не повертається. Сім'я Тура 7 осіб, причому працівників від 18 до 60 років троє. Має 4 коня та 4 корови. Покупець Тур живе в Софіївці і переселятися на землю, яку набуває, не планує. При цьому він якось цією покупкою землі перевищує дворову норму на 0,7 десятин.
Але це припустимо, тому що у нього велика родина. На цих 10 десятинах земля геть чисто орна, тобто зручна. Незручної лише 934 сажні під дорогою загального користування. Про долю самого покупця Тура нам нічого не відомо, а от син його Тур Михайло Павлович 1911 року народження потім мешкав у Девладовому. От і все. Небагато нам лишилося документів по Софіївці, всього два. І друга справа, яку розглядала та сама комісія, аналогічна. Іван Софронович Турівний купував землю у Опанаса Андрійовича Гаркуші та його дружини Єлизавети Іванівни, 10 десятин під заставу своєї землі у розмірі 18 десятин при Софіївці. І ті самі документи, та сама позичка на 55,5 років. Та, як ми знаємо, ані Туру, ані Турівному не довелося виплачувати за землю. Лише 3 роки вони нею користувалися, бо вже там десь поруч агроном Коморний вештається, і все в них радянська влада конфіскує та ще й в куркулі запише. Але не в дусі нашого каналу на цьому зупинятися, то було б дуже просто. У нас виникає питання з цих історій. От брали селяни кредити під заставу землі, а раптом посуха, неврожаї, що в наших степових районах траплялося дуже часто. І селяни були неспроможні вчасно виплачувати кредити. Що тоді? А от що. У такому разі земельний банк мав право відбирати землю. Звичайно, що не миттєво. Спочатку селянину надсилали попередження, потім могли призначити новий графік платежів або їх відтермінування. Якщо і після цього борг не сплачувався, тоді вже конфіскація. Що банк робив із конфіскованою землею далі? Пускав її з молотка на публічних аукціонах або продавав через агентів банку іншим селянам, охочим її купити. Звичайно, що це було тоді вигідне капіталовкладення. Землю скуповували заможні селяни або переселенці, наприклад, з густонаселених районів Центральної Росії сюди лізли. Але ж така ситуація породжувала соціальну напругу, бо бідні селяни втрачали землю-годувальницю. І така поведінка банку впливала на підвищення орендних цін на землю.
Наприклад, у Павлоградському повіті середня орендна плата за десятину землі під один засів зросла до 15 карбованців, а в деяких місцевостях навіть до 40. А ми пам'ятаємо 1905 рік у Солоному. У нас є відео, і там теж Бергман піднімав орендну плату за землю, що призвело до колотнечі. В українській літературі все це яскраво описали наші класики, які за цим спостерігали. От мій улюблений письменник Панас Мирний в своєму романі «Хіба ревуть воли, як ясла повні» описує, як селяни втрачають землю через нещадну експлуатацію, податки і борги. Сам Чіпка через втрату землі став розбишакою. Інші герої – безземельні, залежні. Василь Стефаник у новелі «Камінний хрест» розповів, як селянин Іван Дідух змушений продати землю, емігрувати до Канади, бо не може прогодувати родину, при тому, що він важко працював на своїй землі, але її було дуже мало, врожаї погані, податки високі. Тож наші українські письменники, які були свідками тих всіх подій, дуже гостро відчували стан українського селянства в ті часи, коли земля, що була для селянина всім, ставала тягарем через борги, податки, банки або лихварів. Через це земельна тема проходить червоною ниткою через усю їх творчість, бо це була реальність, яка їм боліла. І щоб нам зрозуміти, що було не так в цій недолугій Російській імперії, подивимося, яке було становище селян в європейських країнах. Там на початку ХХ століття теж існували земельні банки, але механізми захисту селян та умови аграрного кредиту суттєво відрізнялися від того, що коїлося в царській Росії. Франція. Всі чули про банк «Crédit Agricole», сільськогосподарський кредит. Ось його сайт в Україні – найкращий банк для агробізнесу. Цей банк створений ще у 1894 році за ініціативою держави і мав суттєву державну підтримку. Цей банк надавав селянам довгострокові кредити під низькі відсотки. І вони теж брали землю у заставу, але ж при несплаті кредиту банк лише реструктурував борг, а вилучення землі було крайньою мірою. Також у Франції неабияку вагу мали місцеві кооперативи, через які селяни підтримували одне одного через мережі взаємодопомоги. В результаті втрата землі у Франції була таким рідким явищем, що це не призводило до якихось соціальних заворушень. У Прусії діяли ландбанки, спеціалізовані земельні банки. Держава підтримувала середніх і дрібних фермерів і діяли жорсткі умови щодо відчуження землі. Боржник не втрачав землю миттєво. Часто держава надавала фінансову підтримку селянам під час неврожаю. Велика Британія.
Основною формою господарювання тут були орендні відносини. Більшість фермерів не володіла землею, а орендувала її у лендлордів. Держава поступово запроваджувала закони на захист орендарів, як от Irish Land Acts, які дозволяли ірландським фермерам викупати землю за допомогою державних субсидій. Позики на землю видавалися через державні програми, але під суворим контролем. В 1870 році лише 3% ірландських фермерів володіли власною землею, тоді як 97% були орендарями. До 1929 року це співвідношення змінилося на протилежне. Вже 97% фермерів тримали свої ферми у вільному володінні. І ми вже зрозуміли, що на відміну європейської державної політики у Російській імперії держава активно заохочувала купівлю землі, але соціальні гарантії були значно слабші. Землю вилучали при несплаті боргу, а боржника кидали на призволяще. І саме це описували в своїх творах наші українські письменники. У Європі ж держава підтримувала фермера, навіть якщо він не мав коштів. Таким чином, у Європі на початку ХХ століття аграрна політика була більш соціально орієнтованою, з ефективнішою системою державної підтримки. Селяни мали кооперативні структури, правовий захист і доступ до пільгового кредиту. Втрата землі – це був виняток, а не правило. І в Російській імперії теж намагалися виправити ситуацію, та як все, що вони робили, те було неоковирно. Перед цим засіданням комісії земельного банку, коли софійчани Тур та Турівний купляли землю, з 1906 по 1911 Петро Столипін намагався реформами радикально змінити ситуацію, щоб після бурхливого 1905-го зменшити соціальну напругу на селі і створити прошарок заможних селян, які б стали опорою вже приреченої монархії. Задля цього Столипін мав намір, по-перше, ліквідувати оці товариства селян Софіївки, Башмачки, щоб землероби не були прив'язані до сільської громади, а навпаки, ставали одноосібними власниками і продуктивно господарювали на своїй землі. По-друге, Столипін вірив, що майбутнє за заможними селянами, такими сільськими буржуа, що зіграло потім з ними злий жарт. Адже комуністи цих буржуа методично знищували. Втретє, Столипін заохочував створювати хутори та відруби. Хутір – це повне переселення з села і окрема садиба в полі.
Відруб – це селянин володів землею, але жив таки у селі. Ідея – індивідуальна праця, більше відповідальності, вища продуктивність. І в-четверте, Столипін провадив переселенську політику, спонукав селян переселятися до Сибіру, Казахстану, Кавказу, де їм надавали безкоштовну землю, а іноді одноразову грошову допомогу та реманент. Але Столипін не розробив процедуру захисту селян. Його справжня мета була роз'єднати землеробів, щоб зменшити селянські бунти і перетворити темного селянина на фермера, такого раціонального господаря, який буде відданий царю-батюшці до скону. При цьому реформа Столипіна не вирішувала проблему земельної нерівності. Багато господарів усе ще не мали достатньо землі. Столипін не провадив реальної соціальної політики незаможних землеробів, як це в Європі, а навпаки, його реформи сприяли розшаруванню. Одні багатіли, інші зубожіли. В селах поширювалася думка, що землю спецом відбирають на користь куркулів. І цим теж скористалися комуністи. От чому всього через 3-4 роки після засідання тих комісій Тура та Турівного саме біднота стане знаряддям комуністів при розкуркуленні своїх односельців. І в результаті цієї Столипінської реформи у 1914 вже на момент засідання комісії по Туру і Турівному близько 2 мільйонів господарств вийшли з общини. Було створено понад 1 мільйон хуторів і відрубів, але 60% селян все ще залишалися в товариствах. В Сибір переселили понад 3 мільйони селян, але не всі змогли там закріпитися. Це по своїм предкам подивіться, скільки я вже чула, що чиїсь діди-баби поїхали до Сибіру, а згодом звідти повернулися. Тобто Столипін щиро намагався вирішити аграрне питання, але по-імперськи, не стільки заради захисту та підтримки кожного селянина, а з метою створення оплоту імперії. Його реформи дали шанс ініціативним, але залишили за бортом мільйони нужденних. Система не встигла повністю реалізуватися, завадила Перша світова війна, а далі товариш Ленін скористався цими половинчастими запізнілими реформами, щоб прийти до влади. Тож наші Тур і Турівний придбали землі не в той час і не в тому місці, а на початку драми. Перша світова війна принесла мобілізацію, голод, інфляцію. Селянство все ще потерпало від безземелля, боргів, нерівності. От вам відповідь на те, що ми часто зітхаємо, а чого то наша українська так звана дореволюційна література така сумна.
А тому, що наші письменники відображали те, що бачили. Це потім вже радянські українські літератори будуть навпаки прикрашати дійсність, брехати, як от Корнійчук у своїй п'єсі «В степах України». Я не знайшла прикладів українських письменників, які б зображували село після столипінських реформ, але в Росії це добре описав Іван Бунін. А там все було ще жахливіше. Бунін опублікував свої твори «Деревня» та «Суходол» в 1910 та 11 роках відповідно. І в них Бунін без прикрас показав побут крістіяніна і самого крістіяніна, як якесь втрачене, озлоблене створіння. Бунін продемонстрував правду, яка не всім сподобалася, але головна ідея цих творів, реформа Столипіна, не змінила суть, а тільки оголила біль і безвихідь. І на відміну образу українського селянина, який наші письменники описують як живий, багатогранний, він бореться, земля для нього цінність та надія, то російський крістіянин – це пригнічена дика істота без просвідку, для якого земля – це тягар та розчарування.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Ось скільки поживи для роздумів дали нам купчі софійчан Тура та Турівного. Це відповідь тим наївним, хто думав, що якби Російська імперія зберіглася, то все могло б розвиватися поступово. Установчі збори, дума та інша маячня. Як бачимо, Росія не здатна розвиватися еволюційно. Згадаємо, про що ми говорили у відео «Як втратити країну», посилання на горі. За нормальної організації у громаді панують мир та спокій. Мир та спокій. У Російській імперії миру та спокою ніколи не було і досі нема. І тому відсутня база для еволюційного розвитку. Карфаген має бути зруйнованим. Іншого шляху немає. Інакше це хворе утворення і далі буде колотити цей світ.